Друзі, у нас рубрика на продаж, і сьогодні у нас продається оцей Renault Modus дві тисячі четвертого року, а ціна вас просто приємно здивує. Ціна буде в кінці. Значить, машинка дві тисячі четвертого року. Розказую по нюансам. Звісно, є тут невеликі нюанси. Дивіться, тут бамперочок, тут всередині отакий прокурчик. Бачите, тут прокурчик. Руль в хорошому, нормальному стані, до хімчистки. Але основні, основні переваги французів, ви знаєте, що вони взагалі не гниють, практично не гниють, якщо над ними доглядати. Дивіться, тут трошки до хімчистки, да, багажник маленький, але як перша машинка, це взагалі буде класно. Значить, топливна апаратура тут стоять, стоїть стара, Delphi форсунки, і їх не треба робити, тому що мотор повністю замінений, перероблений, вкладиші всі поміняні. Єдиний нюанс по цій машині – це треба поміняти ступічні подшипники, а як ви знаєте, на французах їх треба міняти разом з тормозними дисками. По-моєму, прекрасний, отличний варіант, можете навіть на перепродаж. Фотографії будуть в telegram-каналі, тому переходьте. І саме головне – це ціна, друзі. Ціна цього кабанчика маленького три з половиною тисячі злотих. Значить, тут іще напишемо, скільки воно буде в доларах. Тому такий класний, офігенний варіант. Да, тут є маленькі нюанси. Дивіться, отакі от скольчики. Але це все можна витягнути. Значить, десь я ще бачив момент. Так тут бампер погано стоїть, тут фари до полірування. Ось тут теж момент, бачите? Але все це можна виправити його ціною. Так що давайте. Пишіть, дзвоніть, і ще актуальний варіант. Машина знаходиться в Польщі, місто Гданськ.